Я проти війни. Я ненавиджу її всім своїм жіночим єством. Була завжди проти війни, можна сказати, з самого дитинства. Тому що, тому що війна не шкодує нікого. Тому що можуть гинути діти, матері, тому що гинуть захисники рідної землі. Тому я завжди була, є й буду проти війни. І не дивлячись на свій образ, я цікавлюся політикою, я цікавлюся літературою і в тому числі пишу роман, де описую чотири війни. Звичайно, з осудом. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в шапці профілю і читайте мій роман.